Вітаю вас на моєму книжковому каналі. Дякую кожному захиснику і захисниці за те, що обороняють Україну і всіх нас. У сьогоднішньому відео я хочу розказати вам про книжки, які можна прочитати за один вечір. Але це не книги-одноденки, це не книги на один раз. Це якраз книги, які просто можна прочитати за один вечір, але вони точно після цього вечора лишаться у ваших серцях, і ви повертатиметесь до них подумки, і, можливо, навіть захочете якусь історію перечитати, аби просто нагадати біографію, наприклад, тієї постаті, про яку йтиметься у цій книзі, або пригадати ту історію, але ви точно їх запам'ятаєте. У мене таких книжок сьогодні для вас 5, і вони всі невеликого об'єму, і саме тому їх можна прочитати за один вечір. Це невелика кількість сторінок, і, відповідно, можна зануритись в історію від початку до кінця. Набагато більше в мене їх є на книжкових полицях, але якось саме ці потрапили мені до рук, і якось відчула, що хочу про ці історії вам розказати, про деякі вже й не раз розказувала на своєму каналі, але ще раз ось вони потрапляють до моїх рук і знову вам про них нагадаю. А про якісь книги навіть уперше розкажу. Олександр Михед і його історія «Котик, півник та шафка». Це зовсім не казкова історія, яка просто схована у оцій формі казки, у формі дитячої історії, але це зовсім не дитяча історія, це історія про окупацію російськими військами містечка під Києвом під назвою Бородянка. Олександр Михед тут описав історію однієї сім'ї, і три покоління цієї сім'ї проживають цю історію і ці миті історичні, і як вони це все відчувають, як вони вірять, сподіваються, про що вони думають. І тут буде історія про те, як одній із цих героїнь ще не вдалося навіть загоїти рани попередньої війни, Другої світової війни, і зараз нові рани. І як це все відбувається, і як вони разом тримаються і, власне, проживають це все. Олександр Михед захищає Україну в лавах Збройних сил України. Його будинок було зруйновано російським снарядом під час першого тижня вторгнення у 2022 році. І ця книжка також отримала, я читала, міжнародну нагороду і стала кращою також переможцем, власне, оці ілюстрації. Їх зробила Женя Полосіна. 10 гривень із продажу цієї книги також перераховують на волонтерську благодійну організацію Зоопатруль.ua, тому що, власне, якраз вони знайшли того котика, який дуже чекав і хотів, щоб його визволили, і він дочекався, що його врятували. Тобто в реальному житті була ця шафка, був цей півник, це в одній квартирі, і в іншій квартирі був котик. В цій історії трішки інакше, але прочитаю вам трішки початок, і ви зрозумієте, як починається ця історія і як вона зав'язується. У зеленому-зеленому селищі, у високому-високому будинку на сьомому поверсі жили-були бабуся Ліза, дядько Андрій, онука Соня, а ще котик, півник і шафка. Ось так. Історія, яку можна прочитати за один вечір, але вона дуже сильно і дуже глибоко вкоріниться у ваших серцях, і ви точно її не забудете. Тому що це правда. І тому й читається ця книжка не як казкова, не як вигадана, не як якась історія, яка просто змальована і описана і є якоюсь вигадкою автора. Ні. Це правда, яка зафіксована і яка окреслена в такій формі. Джон Бойн і його хлопчик у смугастій піжамі – це книга, яку я прочитала одразу, коли вона вийшла друком у 2017 році. Зараз вже є перевидання цієї книги, але я бачила, до речі, що це видання також є у продажу. Зустрічала його в магазині нещодавно, коли проглядала якраз, чи є ця книга. І це історія, яка описує те, що відбувалося в концентраційних таборах без опису деталей і подробиць цього всього, і те, що відчували ті люди, без опису цього всього, а просто показує це очима маленького хлопчика 9-річного, який любить досліджувати цей світ, і він його досліджує. І те, що йому не розповідають батьки, і те, що він не знає з їхніх вуст правди, він просто сам іде, вирушає і дізнається. Але чи всю правду він розуміє, чи розуміє він, що відбувається довкола? Ця історія починається з того, що сім'я хлопчика Бруно, його сестра ще, батьки його переїздять з Німеччини в інше місце, де вони тепер будуть мати новий будинок. Вони туди переїжджають, тому що фурор, як його називає хлопчик Бруно, дав татові якусь нову посаду. А тато тепер буде працювати комендантом у концентраційному таборі, тільки хлопчик цього не знає. І з вікна свого нового будинку він буде бачити людей у смугастих піжамах, думати, що це якась ферма, що там люди чимось займаються, щось вони там роблять. І він піде якось знайомитися з тим, хто є, де довкола живе, і Якраз він вирушає і потрапляє до цього паркану, і знайомиться там із хлопчиком, і починає з ним спілкуватися. Хлопчик Шмуль, який народився того ж року, того ж місяця, того ж дня, що і хлопчик Бруно. Вони однолітки. І вони починають спілкуватися. Ось ця історія, яка дуже сильно мене вразила. Я читала давно, вже 6 років тому, але досі пригадую, досі пам'ятаю, і ось так ніби просто звичайними описами того, як дитина це розуміє і бачить, але ти, як читач дорослий, усвідомлюєш, розумієш, що там, яка там правда, яку він не знає, яку він не усвідомлює, яку він не розуміє. Книга, яку можна прочитати за один вечір, але яка дуже-дуже сильно вам запам'ятається. Майкл Каннінгем і його «Години» – це книга, яку я нещодавно прочитала, і вона мене дуже вразила. Це книжка про трьох жінок, книжка, де автор змалював історію, як Вірджинія Вулф, британська письменниця, писала свою історію місіс Деловей. І тут в центрі сюжету якраз вона, яка починає писати цю книгу. Час різний, простір різний, країни різні, де живуть ці героїні. І це Лос-Анджелес повоєнний, де героїня читає цю книгу, і це, тобто це 50-ті роки ХХ століття, і це сучасний Нью-Йорк, де героїня Клариса має таке прізвисько, її називають місіс Деловей з певних причин. І от у кожної із неї своя історія і свої думки. І тут дуже сконцентрована оповідь на тому, що думають героїні, як вони міркують про життя, як вони його усвідомлюють і чи радіють вони з того, що вони роблять, ким вони є. І чи образ оцей успішної, до прикладу, редакторки є всередині неї, чи вона сама себе так відчуває, чи домогосподарка щаслива у своєму шлюбі і відчуває також себе впевненою, чи ні. І тут про депресію, як Вірджинія Вулф це все відчуває, як вона починає писати цю книгу, і це оповідь, яка якимось просто магічним чином сплетена, неможливо від неї відірватися. Правда, читаєш, і вона тебе заворожує, якось затягує всередину. І насправді книга непроста, вона на такі складні теми, але написана просто, легко і читається так само. Але вона дуже така серйозна, вона І сумна, і світлий сум в якийсь момент. І це один день з життя кожної з цих героїнь. Ось цей один день показаний у трьох ось цих часових просторах. І ця книга дуже мені сподобалась і прочиталась просто на одному диханні, і від першої до останньої сторінки неможливо відірватися. Томас Гарді, його «Під зеленим деревом» я розповідала цікаву історію і смішну про те, як її читала влітку. Тож для вас я її рекомендую якраз зараз, коли скоро зима, <laughs> зима на носі, тому що ця історія, попри це зелене дерево, починається із зимової пори, з Різдва. І тут якраз і зміст так оформлений: зима, весна, літо, осінь. Ось так, 4 пори року. Томас Гарді написав цю книгу у другій половині 19 століття, тобто перша публікація роману відбулася у 1872 році. І описані якраз звичаї, проблеми і історія того часу. І тут в центрі якраз Мелстокський хор і те, як тепер у храмі замість хору має з'явитися орган, і він з'являється. І, власне, як не подобається це людям, тому що в храм приходили якраз і тому, що брали участь активно в цьому житті храмовому, в тім числі, коли співали і виконували пісень, і цей хор якраз починається книга з того, що ходить на Різдво і від хати до хати виконує пісні. І в храмі так само вони були залучені в цю службу, а тепер такого не буде. І, відповідно, Томаса Гарді, як я читала, хвилювала саме ця історія, і він і хотів спочатку книгу прямо так і назвати «Мелстокський хор», але зараз вона зветься «Під зеленим деревом». І потім <laughs> дописано ще або «Мелстокський хор». Ось так, сільські етюди в дусі голландської школи. Мені дуже сподобалася ця книжка якраз тим, що вона дуже класно занурює в атмосферу того часу. Мені ця атмосфера тут відчулася. Я читала, і мені дуже відчулася ця атмосфера, і мені сподобалося, як Томас Гарді про це написав, бо, власне, це був його час. Вони це все проживали, переживали і тому про це писали. Вже така маленька історія в мене ще якраз таке видання. Це видавництво «Знання», це видавництво «Віват», це видавництво «Старого Лева» і це видавництво «Старого Лева». Ось так одразу вам ще покажу, бо забула всіх називати. І ще одна книжка – це видавництво «Старого Лева», і це їхня якраз історія про художників. В мене є не одна така книга. Це «Далі» в мене в руках. Саме цю обрала першою, вона в мене з'явилася, дуже її люблю. І це історія, яка розповідає про художників, Власне, в цій книзі про іспанського художника, скульптора, і вона настільки круто, саме таке слово підходить тут оформлена, що гортаєш і розглядаєш ці малюнки, ілюстрації, і все абсолютно доповнює одне одного. І насправді тут текст не так сильно заглибить абсолютно в творчість цієї людини, як покаже саме цю людину. Оцю химерність, якщо про Сальвадора Далі, і те, яким він був, і креативним, і винахідливим, і якимось таким цікавим, і абсолютно, якимось незвичайним, взагалі, незвичайною людиною. І насправді деякі картини також тут описано, що він думав в той момент, як він їх писав і про що там йдеться. І це також дуже цікаво. Ось, але, власне, це не детальна абсолютно біографія, а занурення в історію про цю людину. І от зможете просто один вечір, навіть пару годин прогортати, все почитати, порозглядати ілюстрації, і будь-яку взагалі з цієї серії книгу можна брати. Ось в них є про художників багато вже книжок. Ось, і читати. І це точно книга на один вечір, але, звісно, коли я вдома в бібліотеці, то хочеться перечитати, бо ось я коли готувалася до зйомки, якраз знову почала проглядати, перечитувати, бо цікаво і оформлено просто крутезно. І мені дуже подобається ось, до речі, Сальвадор Далі тут зображено. Взагалі серія ця у видавництві Старого Лева, бо вона справді чудова. Ось такі книжки, до речі, хотіла вам показати ось постійність пам'яті. Думаю, що ви знаєте цю роботу, дуже мені подобається вона. Як і думаю, багатьом-багатьом-багатьом мільйонам людей в усьому світі. Щоранку, прокинувшись, я відчуваю найвищу насолоду від того, що Сальвадор Далі – це я. І приголомшено питаю себе, яку ж дивовижу вчинить цей Сальвадор Далі сьогодні? Сальвадор Далі, цитата. Це всі книги, які можна прочитати за один вечір, про які я вам сьогодні хотіла розказати. У закріпленому коментарі під цим відео я обов'язково напишу вам, яку книгу я читаю прямо зараз, у момент, коли це відео з'явиться в ефірі на Ютубі. І ви, будь ласка, напишіть в коментарях, яку книгу ви зараз читаєте. Одну, дві, може ви кілька паралельно читаєте. І бодай одне словечко, подобається вам та книга чи ні. Мені дуже цікаво ближче вас знати, моїх глядачів, тому що вас дуже багато на каналі, і я радію цьому, і хочу, щоб ми так ближче знайомилися таким читацьким таким знайомством. Ось, напишіть, будь ласка, яку книгу ви читаєте прямо зараз. Якщо вам сподобалось це відео, якщо не сподобалось відео, ну і дзвіночок для того, щоб отримувати сповіщення про нові відео, які виходять на цьому каналі. Якщо цікаво, обов'язково підписуйтесь і тисніть дзвіночок. До зустрічі!